Ну, все її.
Я вже збираю.
Збирайтеся, тільки давайте мені пакуйте все, що залишилось.
Так і ще йдіть у мене трохи візьмемо.
Давайте у вас візьму. Так, чотириста п'ятдесят ви сказали? Тисяча даю. З чаюхай, щоб тортик собі купили. Я у вас все куплю.
Смородина, е, калина.
А нащо йому два?
Я все забираю, бабусь.
сто сімдесят, згадую, сто п'ятдесят гриби.
Дальше. сто тридцять дід казав мені.
Так то були зелені.
Хай буде сто п'ятдесят.
Ну, сьогодні. Він казав мені, це скільки?
Так, алло, сто.
О.
вісімдесят. От ви брешете, дівчата, ви його бачите і починаєте брехати.
Альона.
Я його, і я не, я не брешу.
Я такого не люблю. Ні, так не можна робити.
Все, складайте, да все нормально.
Альона.
А я не поняла. Ви приїжджали, мене не було.
А я, знаєш, повернуся особисто до вас.
Коли?
Скоро.
А я сьогодні останній день.
А потім куди?
Уже все.
Капець.
Знаєте, Альона.
вісімсот, тисяча гривень.
Давайте, тисячу гривень даю.
Дякую.
Дарую вам все.
Ну що ти?
Чесно дарую.
А отак. Це у нас є Олег, який дивиться за пенсіонерами. Він скупляє у людей і дарує вам. Клянусь вам, не пожалкуйте.
Та ні, та ну що ви що?
Чого ви стісняєтесь? Беріть.
Да ну ви що?
Та беріть, та безкоштовно, правда.
Беріть, беріть, безкоштовно.
Да ну ви що?
Та свято сьогодні.
Яке?
День посмішки.
Все, все, улибніться, будь ласка.
Та ні, ну що?
Та ні, все, я тікаю.
Улибніться, будь ласка.
Все. Що відбувається сьогодні? Альона, я на вас розраховую.
А давайте, знаєте, що?
Просто зробіть так, щоб ото все людям безкоштовно досталось.